До того, як міньйони поселилися на планеті Земля, панував спокій.
Однак вони почали дуже швидко розмножуватись, і виникла необхідність знайти нову планету для життя.
Було створено команду з трьох міньйонів, які відправились на пошуки нової планети.
Ви наша остання надія. Знайдіть нам нову планету.
Добре, ми вас не підведемо.
Команда полетіла у космос, і першою їх планетою став Марс.
Давай оглянемо цю планету. А тут є банани? Ха-ха-ха.
В цей момент прибули марсіани.
Що це за незнайомі смішні створіння? Давайте їх захопимо. Давай.
Марсіани доставили їх до палацу свого повелителя. Ним був Юрій Гагарін.
Хто ви такі?
Ми міньйони.
Що ви тут робите?
Ми шукаємо нову планету для життя.
Повелителю, їх треба вбивати.
Я теж так думаю.
Тату, тату, в мене сьогодні день народження. Зроби мені подарунок, не вбивай їх. Так, не вбивай їх. Вони можуть нам пригодитись.
Добре.
Вони разом відсвяткували день народження Настя.
А з того часу між міньйонами і марсіанами запанувала дружба.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations! <laughs>